Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами будемо грати, а гра буде називатися Шум чи музика. Діти, ви всі чуєте багато звуків кожного дня. Наприклад, ви чуєте, як розмовляють між собою тварини. Котики, собачки, як співають пташки. Ви чуєте, як їде транспорт, автівки, трамвай, тролейбуси. А ще ви чуєте звуки природи, коли вітер грає з листочками, коли де дощ, коли дзвенить струмочок. Звуки транспорту та природи ми називаємо шумом. Також, малята, кожного дня ви чуєте красиві мелодії та веселі пісні. І ці звуки називаються музика. А зараз, малята, ми почнемо з вами грати. Ви будете чути якісь Звуки, та будете відгадувати, чи то шум, чи то музика. Ну що, малята, ви готові? Тож, сідайте зручніше, слухайте уважно, наша гра починається. Час настав відпочивати, тож лягай дитинко спати, ангел хай оберігає сон твій уночі. Молодці малята, ви все вірно впізнали. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!